Він дивився на мене тупо, очима повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не встала навколішки гордість моя. Ліниво тягнулась отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанська вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.